В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні, тож ми починаємо. В неділю п'ятнадцятого вересня близько п'ятнадцятої години дня російські військові завдали ударів по Харкову. Щонайменше пролунали три вибухи. Як наразі вважають у прокуратурі, удар по Харкову був завданий з літака Су тридцять чотири, керованою авіаційною бомбою ФАБ двісті п'ятдесят з населеного пункту Томарівка Білгородської області Р Ф. Пошкоджено сім багатоквартирних будинків, двадцять автомобілей. Внаслідок удару одна людина загинула, сорок три зазнали поранень, із них четверо діти. Найменшому не виповнилося і року. Кабінет міністрів на засіданні в п'ятницю тринадцятого вересня затвердив проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Доходи очікують на рівні два трильйони гривень, видатки на рівні три і шість трильйони гривень. Видатки на оборону зростуть, буде виділено більше грошей на українську зброю, техніку, дрони, відзначив глава уряду. Другий пріоритет, за словами Шмигаля, фінансування захищених статей бюджету. Понад чотириста мільярдів гривень планується виділити на соціальний захист, двісті одинадцять – на охорону здоров'я та майже сто сімдесят мільярдів – на освіту. Пенсії будуть проіндексовані, а субсидії будуть виплачуватися всім, хто цього потребує, пообіцяв прем'єр. Третій пріоритет – підтримка регіонів та бізнесу. Також будуть продовжені програми гуманітарного розмінування та ЄОселя. Новацією цього бюджету, додав глава уряду, стане реалізація нової моделі управління публічними інвестиційними проєктами, що зробить капітальні видатки більш прозорими та ефективними. Зокрема, пріоритетом буде відновлення енергетичні проєкти та реалізація нової ветеранської політики.
Кабінет міністрів України заклав проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи від підвищення ставки військового збору. Також цей збір платитимуть фізичні особи-підприємці ФОПи. Зокрема, підвищення ставки військового збору з півтора до п'яти відсотків дасть більше ста семи мільярдів гривень. Встановлення військового збору для платників податків, що перебувають на спрощеній системі оподаткування, а саме для фізичних осіб-підприємців першої, другої, третьої та четвертої груп – більше тринадцяти мільярдів гривень, юридичних осіб третьої групи – дев'ятсот двадцять дев'ять мільйонів гривень. Державна служба статистики показала, як змінилась вартість житлово-комунальних послуг за останній рік. Найбільше подорожчала електрична енергія. За інформацією статистичного відомства, загалом в Україні за рік із серпня двадцять третього по серпень двадцять четвертого тарифи на житлово-комунальні послуги зросли на вісімнадцять з половиною відсотків. Найбільше підвищились ціни на електроенергію – на шістдесят три відсотки. Окрім електрики, подорожчали послуга з управління багатоквартирними будинками, прибирання побутових відходів, утримання та ремонт житла. Водночас комунальні тарифи на деякі послуги залишилися на колишньому рівні. Українські жінки можуть вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років за наявності тридцяти років страхового стажу або роботи у шкідливих умовах. Також передбачені перехідні положення для жінок, народжених до квітня шістдесят першого року, які можуть вийти на пенсію раніше шістдесяти років. Однак деякі категорії жінок можуть скористатися можливістю раніше вийти на заслужений відпочинок за наявності певних умов. Це особливо важливо для жінок, які працювали у складних або небезпечних умовах праці, а також тих, хто має значний страховий стаж. Кабінет міністрів України затвердив спеціальний список професій та виробництв, які підпадають під ці умови. До таких робіт належать професії з другого списку шкідливих та небезпечних виробництв. Жінки, які виконували роботи в таких умовах, мають право вийти на пенсію раніше стандартного віку. Для того, щоб скористатися правом дострокового виходу на пенсію, жінкам необхідно підтвердити свій страховий стаж, а також роботу у шкідливих або важких умовах. Подати відповідну заяву можна через органи Пенсійного фонду України. Важливо підготувати всі необхідні документи, зокрема довідки про стаж і роботу на відповідних підприємствах, які підтверджують право на дострокову пенсію. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!